Зірвані дахи, поламані дерева й пошкоджені лінії електропередач. На півдні Хмельниччини пронісся сильний буревій. Злива та град, що не вщухали вночі, порушили роботу електромереж у сорока одному населеному пункті. Найбільше дісталося Чемеровеччині.
Відсутнє електропостачання, бо тому що повалені лінії, високовольтні лінії електропередач. По населених пунктах оця наша північна зона, це мається на увазі Демківці, Свішківці, Залісся. Є частково там десь якісь елементарні пошкодження будинків. Ну, воно не є критично, люди справляються самостійно, без, без ніяких там ніби проблемних питань.
У Кам'янці-Подільському злива лише поламала дерева у місцевому парку.
Що стосується падіння дерев, то ми зафіксували тільки на Привокзальній, на Миру, на Івана Мазепи. Впало одне дерево і декілька великих гілок. Обрив мереж, вуличне освітлення, світлофори працюють в штатному режимі.
Ліквідовують наслідки ще від учора тридцять п'ять рятувальників, залучили сім одиниць техніки. За інформацією Де Ес Ен Ес, загиблих та травмованих подолян, на щастя, немає.
Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Хлопцями проводяться роботи щодо відновлення пошкоджених покрівель, перекриваємо їх гідроплівкою. Окрім того, працюємо на автошляхах, аби прибрати повалені дерева та забезпечити нормальний проїзд автотранспорту.
Дар'я Курнос, Станіслав Романюк. Новини тридцять третій канал.